Це Назар. Йому п'ять. Він живе у Довгополівці поруч із землею, поруч з чоловіками, які працюють на ній. Поки інші діти граються в машинки, він грається справжніми тракторами. Поле для нього не просто робота, це навіть не ігровий майданчик, це дім. У дванадцять він уже знає, що таке посів, яка техніка для чого і коли починаються жнива. Тут не треба пояснювати, що таке відповідальність, її просто передають далі. У п'ятнадцять Назар поїхав у місто, вивчав інше, спробував інше, мріяв по-своєму. І це теж було важливо. Але щось у ньому знало – він повернеться. Не тому, що так треба, а тому, що це моє. У вісімнадцять Назар вирішив продовжити справу, яка росте разом із ним. Сьогодні Назар – сучасний агропідприємець. Не просто фермер, а керівник, стратег, людина діла. Він вивчає ринки, впроваджує технології, дбає про землю і про людей. У дві тисячі двадцять другому Назар став батьком. І тепер історія починається знову. З тепла, з поваги, з любові до землі.
Мене звати Назар, і я фермер із Довгополівки. І ця земля – це частина мене. Історія триває.